Вітаю на каналі. Сьогодні я покажу, як можна аналізувати програми щодо шкідливості на прикладі Punto Switcher від Яндекса. Це програма, яка автоматично перемикає розкладку клавіатури. Теоретично вона може передавати дані, які ми вводимо з клавіатури собі як кудись на сервер, так званий кейлогер. Шкідливі кейлогери часто використовуються зловмисниками для крадіжки особистих даних, таких як логіни, паролі, номери банківських карток тощо. Оскільки в нас в Україні сервіси Яндекса заблоковані, для початку включимо VPN та перевіримо, як програма має поводитися. Запустимо process monitor і відфільтруємо потрібну нам інформацію. До речі, про нього я вже згадував в одному з попередніх відео, хто не бачив, угорі підказочка. Почнемо фільтрувати, вкажемо, що ім'я процесу містить Punto, додаємо фільтр. Далі нам потрібно побачити обмін даними. Для цього вибираємо пункт операції, містять TCP. І ще вкажемо, що patch містить HTTP. Додати, застосувати, запускаємо Punto Switcher. Ми бачимо мережну активність програми, а саме TCP з'єднання, відправлення та отримання даних. Досить активно взаємодіє із серверами в інтернеті, що може бути пов'язано з оновленням, синхронізацією або іншими функціями. Яндекс.ру HTTPS – це основний домен Яндекса, що володіє Punto Switcher. SDN Яндекс.нет HTTPS протокол, сервер доставку контента CDN Яндекса швидше за все для завантаження оновлень або ресурсів. 151, 101, 206, 133 – це IP-адреса, яка належить сторонньому сервісу Fastly CDN. CDN – це мережа серверів, розподілених по всьому світу, які керують контентом, наприклад, зображення, відео, скрипти, і доставляють його користувачам з найближчого сервера, щоб зменшити затримки та прискорити завантаження. Це нормально для програм, які синхронізують дані або перевіряють оновлення. Punto Switcher належить Яндексу, тому з'єднання з Яндекс.ру та CDN Яндекс.нет цілком очікувані. Тепер відключимо VPN і подивимося на поведінку програми. Фільтри у нас стоять ті самі, запускаємо Punto Switcher.
Як бачимо, немає обміну даними, а тільки спроби повторного підключення TCP Reconnect і розриви з'єднань TCP Disconnect. Punto Switcher намагається повторно підключитися до Яндекс.ру та SDN Яндекс.Нет кожні кілька секунд, але не може встановити з'єднання, нема обміну даними. Через кілька секунд з'єднання розривається і процес повторюється з новими портами. З цього робимо висновок, що перебуваючи в Україні без VPN, дані з програми Punto Switcher на сервери Яндекса не надходять, оскільки вони заблоковані на рівні провайдера. І давайте перевіримо інсталяційні файли програми. Заходимо на сайт Hybrid Analytics і вибираємо файл установки в Punto Switcher. Ставимо галочки та натискаємо «Продовжити». Вибираємо, якій операційній системі потрібно протестувати даний файл, і отримуємо звіт. Він не повний ще, тому що потрібен деякий час на обробку, але вже ми бачимо червоний знак оклику. Тут показано, що з 24 антивірусів 3 розпізнали цей файл як потенційно небезпечний. Ось для прикладу, К7 вважає, що файл містить рекламне програмне забезпечення. AnfLab, що файл містить шкідливе програмне забезпечення. Давайте перекладемо сторінку українською, щоб краще розуміти, що там написано. Закінчилася обробка файлу інсталяції цим онлайн-сервісом і можна відкрити докладний звіт. Звіт містить багато інформації і він буде доступний в описі під цим відео. А ми переходимо до аналізу мережевих з'єднань, і в цьому звіті доволі детально розписано, який сервер, який порт взаємодіє з даною програмою. Також в звіті є підпункт індикатори, є зловмисні, підозрілі та інформаційні. Далі бачимо зловмисні файли, всілякі Яндекс-паки, всілякі сервіси Яндексу, Яндекс-браузер та все таке інше. Встановлення Яндексу пошуковою системою за замовчуванням, причому в різні браузери воно інтегрується все.
Проаналізувавши всі дані, роблю висновок, що нічого особливо небезпечного ця програма не робить, але для надійності додам кілька її файлів у Brandmauer операційної системи, щоб точно блокувати будь-які її з'єднання із зовнішнім світом. Натискаємо на вихідні з'єднання та додаємо правило. Скільки файлів хочемо заблокувати, стільки і правил зробимо. Тут вказуємо шлях до файлу запуску програми, далі все залишаємо без змін. Та за замовчуванням обрано блокувати всі з'єднання і називаємо це правило. Для всіх правил, пов'язаних із цією програмою, буде ім'я пункту. Ще одне правило додам, оскільки тут є папка Updater, тобто обновлювач. Тому я заблокую і всі файли з цієї директорії. Взагалі, для аналізу поведінки програм існує безліч сервісів. Можна включити, наприклад, пісочницю в Windows і вивчати поведінку програми в неї. Можна детально аналізувати весь трафік такою програмою, як, наприклад, Wireshark. І ще багато чого перевірити, але вже в одному з наступних відео, якщо ця тема буде цікавою.